Всім привіт, козаки та казачки! Сьогодні я вам хочу розповісти про такий сервіс, як Notion, показати, як їм користуватися, як створювати там свій шаблон і як він допомагає мені працювати в крипті. І так, що ж таке Notion? Це робочий простір, який ви можете налаштовувати під себе повністю. Все ви можете міняти, змінювати зовнішній вигляд, робити різні шаблони. Тут можна робити таблиці, можна зберігати документи, можна вести свої проекти. Також тут є календар, в якому ви можете вказувати, наприклад, мінти NFT-шок, які вам цікаві. Воно вам буде нагадувати, і ви будете це бачити завжди перед собою. Як саме вести Notion для крипти, є безліч варіантів у інтернеті, ви можете пошукати, подивитися, який вам більш зручний. А сьогодні я вам покажу свій шаблон, свою таблицю, по якій я вже працюю більше ніж півроку, і мені це дуже подобається, все дуже комфортно. Також в цьому відео я вам покажу, як її зробити з нуля, повністю покроковий гайд, щоб ви змогли повторити за мною і підлаштувати Notion під себе, і потім їм користуватися. Ви потім побачите, наскільки це зручний додаток. І так, як же зроблений Notion у мене? У мене є основна така сторінка, на якій я зробив багато собі таблиць, і тут я ввожу усі проекти, в яких я приймаю участь, або роблю якісь активності, або вони мені цікаві, щоб я їх далі подивився і там зробив якусь активність у цьому проекті. Їх усіх я додаю ось сюди. Через те, що в мене багато цих проєктів, і ось такий великий лист цих проєктів, і не дуже зручно дивитися, ну, який проєкт потребує моєї уваги там зараз, а який можна вже просто забути і чекати, коли буде анонс про нагороди. Я зробив собі отак багато таблиць, які працюють по фільтру. Ось, наприклад, у мене є таблиця кожен день. Сюди я вношу всі активності, в які потрібно заходити кожен день. І кожного ранку, коли я прокидаюся, там чищу зуби їм, заходжу в цю таблицю і починаю робити дейліки ось по цій таблиці, що дуже зручно. Тут в мене указані ссылки на ці активності. Я одразу натискаю на якусь тут ссылку, ну, наприклад, хай Galaxy буде. Натискаю на Galaxy, і в мене одразу відкривається сторінка з цією активністю. Тобто мені не потрібно там щось шукати, я просто нажав собі на якийсь проект, у мене завантажилась сторінка, і я вже починаю працювати. Також в мене є розділи там тестнети, ретродропи, airdropи, NFT, промо, амбасадорки і співпраця. У кожній цій таблиці в мене стоїть фільтр, який одразу всі активності з основної сторінки перекидає в усі міні-таблиці, і я, наприклад, хочу побачити, які мені треба робити тестнети. Я натискаю на таблицю тестнети і бачу всі тестнети, в яких я приймаю участь. Далі у мене є окремі сторінки, це не повезло і профіт, куди я скидаю всі проекти, в яких я заробив, кидаю в профіт, і в яких не повезло зробити, я кидаю в не повезло. Тому що, щоб вони не відображалися мені ось тут, і я потім не шукав, робив я цей проект чи не робив, закінчилась активність, дали мені щось, не дали.
Тому я роблю ось так. Так виглядає моя таблиця «Не повезло». Тут все просто, проекти, в яких я приймав участь, але по тій чи іншій причині мені не вдалося тут заробити. Тут все дуже просто, як і в основній таблиці. Далі в мене є розділ «Профіт», в якому я також вказую проект, і тут є додатково розділ, рядок, в якому я вказую, скільки я заробив. Будь це токен, будь це стейбл, усе я сюди записую, щоб потім мати уявлення, скільки в мене зароблено на тому чи іншому проєкті. Зараз я вам розповім про рядки, які є в кожній моїй таблиці. Перше – це проект, назва проекту, щоб розуміти, що це. Категорія. По цим категоріям я потім сортирую, додаю фільтри, і вони переходять у ці міні-таблички. Далі статус, щоб розуміти, що я тут роблю, зробив я це чи не зробив. Далі дроп, який він там підтверджений, не підтверджений, немає. Далі нагорода, це зазвичай тут чи це токен, чи це долари. Ну, просто щоб мені було зрозуміло. Пріоритет, я їм не дуже сильно користуюся, але мені просто нравиться, що тут є зірочки. Дедлайн, якщо він є, канал, ну це для мене інформація, джерело інформації. Тут я вставляю ссылки на свої пости, в яких я писав про цей проект і що треба робити. І URL – це посилання на активність проектом, тобто куди я одразу натискаю і перехожу на сторінку, де мені потрібно робити ці активності. Тепер з приводу фільтрів, як же я це фільтрую? Ось, наприклад, у мене є таблиця кожен день, я ось тут натискаю фільтр, і ось тут додаю фільтр, ось так, додати фільтр, і я тут можу вибрати, по якому із цих рядків я буду сортувати. В даній таблиці в мене сортування йде по статусу. Тут в мене стоїть статус кожен день, і в цю табличку потрапляють всі проекти з таким статусом. А далі, наприклад, ідуть тестнети, тут вже в мене сортування по категорії, і в мене категорія тут тестнет. І всі проекти з категорією тестнет потрапляють у цю міні-таблицю. І так далі, і так далі. Коли в мене з'являється новий проект, який я хочу сюди додати, я натискаю New. У мене відкривається ось така сторінка, тут я ввожу назву проекту, ну і далі заповнюю ось ці розділи. Вони потім відображаються далі в самій таблиці. Тут також я можу ввести якусь інформацію. Зазвичай я копіюю пост свій, з якого я беру цю інформацію, сюди вставляю. Також я тут можу залишити коментарі якісь, які потрібні, але це більше використовується для, тоді, коли тут декілька людей в цій таблиці. Можна просто якісь собі нотатки сюди писати. Також тут можна створювати додаткові всілякі штуки по типу таблиці. Ось я дуже часто використовую таблиці для мультиакінгу. Натискаю Table, мені відкривається таблиця. Я тут ввожу, наприклад, AC, тут ввожу, там, наприклад, баланс, щоб розуміти, що в мене на цьому аккаунті. І далі тут ввожу 1, 2, там можна розширяти цю таблицю скільки хочете, і вбок, і вниз, і вверх. І це дуже зручно, коли в тебе багато аккаунтів, і ти хочеш записати, що ти робив на кожному з них.
Це я дуже часто використовую там для Bybit або коли треба мультиачити. Також при бажанні сюди можна завантажувати якісь файли, коди, ну тут будь-що можна сюди завантажити, навіть підтягнути Excel-таблицю. Також я доволі часто користуюся ось цією функцією. Тут можна написати там назву, наприклад, абзацу якогось, відкрити його і в ньому вже написати якусь іншу інформацію. І далі створювати ось такі от абзаци, якими буде дуже зручно користуватися. Коли це відео набере 100 лайків, я опублікую свій шаблон в своєму телеграм-каналі, щоб ви могли просто перейти по посиланню і поставити цей шаблон собі в Notion і користуватися. Також, якщо вам цікаво, як в Notion вести фінансовий облік, будь це крипта або просто особисте життя, то напишіть про це коментарі під відео. Якщо їх буде багато, то я зніму відео, як зробити фінансовий облік в Notion. І так, як же ж створити таблицю під себе? Ми переходимо по посиланню в описі на сам Notion, там ми реєструємось через наш Google аккаунт і ми бачимо ось таку сторінку. Нам пропонують обрати варіант, для чого ми будемо це використовувати. Я обираю завжди варіант для персонального користування. Натискаємо Continue. У нас створюється ось такий ось шаблон, він стандартний, після чого ми сюди будемо все видаляти і створювати, як нам це подобається. Так, після того, як ми зареєструвалися, натискаємо ось тут зліва внизу «Додати сторінку». Тут ми вводимо назву нашої сторінки і ось тут знизу натискаємо «Таблиці». І у нас створюється ось така подібна таблиця, до яку ви бачили в мене. Далі ми її будемо налаштовувати. Після чого ми натискаємо ось сюди New Database, і у нас вже створюється якась таблиця стандартна. Тут ми бачимо вже створена назва, якісь теги, і далі ми можемо додавати розділи, скільки нам хочеться. Натискаємо ось сюди на плюсик і обираємо, який розділ ми хочемо додати. Це типи розділів. Наприклад, якщо ви хочете, щоб це була категорія, натискаємо Select, нам відкривається категорія. І так далі. Також ви тут можете URL додати, телефон, ну тут, коротше, все, що тільки можна. Там уже думайте, як вам буде більше подобатися, як ви хочете це зробити під себе. Я зараз зроблю шаблон своєї старої таблиці. Так, я зробив шаблон своєї старої таблиці, зараз я покажу, як можна вносити туди свої дані. Перше, ви можете перейменувати цю таблицю, як ви хочете, правою кнопкою миші натискаємо, і тут є Rename, і ось тут ми вводимо назву, яку ми хочемо, щоб була у таблиці. І воно міняється. Також ви можете робити це з усіма цими розділами. Тут name, також видаляємо і вводимо там свою якусь назву, проект. Я думаю, це зрозуміло. Далі у нас іде статус. В статусі ми можемо робити додаткові налаштування. Ми натискаємо ось сюди Edit, Edit, і тут ми бачимо ось статуси, які у нас є. Ви можете додавати нові статуси, натиснув ось сюди на плюсик, вам відкриється така колоночка, де можемо ввести назву. Ну, мимо, наприклад. Ось. І далі ми можемо налаштовувати саме цей розділ. Тут ми можемо ввести колір, ну і так далі. Також ви можете робити з усіма цими статусами. Або можете усі видалити і створити свої нові статуси. Також ви можете це зробити з категоріями. Також натискаємо сюди, Edit, тут Add New Position, і тут обираємо назву, ну, наприклад, категорії Testnet. І у нас відображається така категорія. Потім, коли ми хочемо додати цю категорію до якогось проекту, просто сюди натискаємо, нам випадає таке вікно, і тут ми вибираємо наші варіанти, там testnet. Також зі статусом, також можна додати додаткові якісь теги, якусь додаткову інформацію. Далі йде категорія Drop. Тут так само натискаємо Edit, Add and Position, і тут вводимо, ну, там, статус дропу, там, підтверджений, наприклад. Так, і тут ми можемо також змінити колір. Ну, усі ці налаштування стандартні. Також сюди натискаємо, нас викидає. Також з нагородами. Далі в мене йде розділ дедлайни. Тут він вже відформатований до дат. Ми просто вводимо, ну, тут якусь дату, яку нам потрібно, 28 березня. І джерело інформації. Сюди я додаю посилання на джерело інформації, де я знайшов цей проект. Також ми можемо цю таблицю робити меншими, там якісь рядки, коротше, як в Excel таблиці все так само. І так, як же відсортувати по іншим маленьким таблицям, щоб не було все в одній таблиці? Створюємо нову таблицю, натискаючи сюди на плюсик, у нас одразу воно все перекидується сюди, бо у нас немає ніяких фільтрів. Далі ми натискаємо фільтр. Тут ми вибираємо, по якому розділу ми будемо фільтрувати. В мене це буде, ну, Select, тобто категорія. Натискаю сюди і тут обираю, що буде в цій таблиці. Наприклад, тут у мене будуть тільки тестнети. Я ставлю галочку на тестнети. І тепер в мене відображаються тільки тестнети. Далі, наприклад, ми хочемо нову таблицю зробити, натискаємо фільтр, і тут у нас вже, ну, наприклад, будуть дейліки. Ми будемо фільтрувати це по статусу. Тут також обираємо статус і обираємо, по якому статусу він буде попадати в цю таблицю. Тут ми, наприклад, додаємо статус кожен день, як у мене було на моїй основній таблиці, і натискаємо галочку. І тепер тут будуть усі проекти зі статусом ну, там, кожен день, наприклад, або in progressing, як зараз. Як же створити такі розділи, як у мене було, де я вказував профіт і не повезло? Також натискаємо сюди Add a Page, створюємо нову таку сторінку. Тут також натискаємо Table, ну і вводимо, звісно ж, назву, там, ну, Profit хай буде. І тут нам відкривається одразу нова таблиця. Ми тут додаємо Select Data Source.
Відкриваємо New Base, і знову у нас є така таблиця. Після того, як ви хочете з основної своєї таблиці перенести щось в цю таблицю, ми ось тут збоку на три крапки натискаємо, і тут ми бачимо Move to. Натискаємо сюди, і тут ми обираємо, куди ми хочемо це перекинути. Ось, наприклад, я хочу це перекинути вже в Profit. Перекидаємо, тепер заходимо у сторінку Profit, і ми бачимо, що тут вже цей проект він перекинувся сюди. Тут ми можемо окремо від цього створювати додаткові розділи, наприклад, текст. Так, де він тут? Ось. І тут ми, наприклад, пишемо, скільки ми там заробили з цього проекту. Ну, як це роблю я? Ну, там 17 доларів, ну, наприклад. Вже окрема таблиця, вона не відноситься до таблиці активності, тому ви можете тут вносити свої окремі зміни, вони не будуть відображатися у першій таблиці. Так от можна створювати дуже багато таблиць, розбити по додатковим там категоріям, чи як ви хочете. Коротше, експериментуйте, це тут дуже просто робити. Також можете користуватися стандартними шаблонами, ось тут вони у вас створені, а якщо вони вам заважають, ви можете правою кнопкою миші натиснути і видалити ці всі шаблони. Можете спробувати створити свій шаблон, не такий, як у мене, можливо, вам він не сподобається, а ви придумаєте щось краще для вас. Експериментуйте усі базові навики, і як це робити, що тут натискати, і як створювати базову таблицю, я вам показав. Далі вже робіть ви як хочете. Всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня!